Так, модуль сапуна DAF Euro 6. Гралися ми 4 часа, поки його зняли. Значить, виглядає все воно так. Оця центрофуга, вона там вставляється, вон посадочне місце. Це цей почіпник туди садиться. Далі. Ця центрофуга, ми заказали нову, сьогодні має тільки прийти. По що ми бачимо по принципу? Тут багато таких типу пластинок докупи зжати, але ми не знаємо, як воно розбирається.
Але як воно розбирається,
Там на Ютубі дивилися, той казав, що воно миється.
коли получимо нове, то
Ну, зараз в бензині будемо мити. Плюс ще отакий пластмасовий стакан, це він ставиться отак, і ця центрофуга тут всередині крутиться. Зараз ми це все вимиваємо. Подивимося, прийде нова центрофуга, будемо бачити, яка вона. Якщо, то поставимо її, ні, то будемо збирати це назад і покажемо потім на машині, як там воно, скільки там проблем з його зніманням, що там треба відкручувати і що.
там дуже багато з
Потім ще один момент по оцьому. Там у нас відлетіла якась пластмаска, воно чи тут на косину воно так було. Поверни його. Отако. Видно, що воно так було на косину, але вроді щось. Там ще якась пластмаска була і вона випала, ми не знаємо, як воно має бути.
чіпляє.
Коротше, поки що отак. Зараз миємо, покажу вже помите, в помитому состоянні. Не знаю, його походу не розбирали. Ну, 670 тисяч вже машина пройшла. Зараз миємо, будемо бачити, що воно далі буде. Так, оце ми тільки що пробували чистим бензином вимивати центрофугу. От скільки болота.
Картридж.
Картридж з модуля сапуна.
Сапуна.
От це скільки болота, і воно вилітає, отут видно такі клаки, оце ці клаки, куски, отакі, бачите, куски. Воно вилітає, це за 670 тисяч його ніхто не міняв. І не мив його точно. Воно забите все повністю. Якщо таким ми грушею мили через таку форсуночку маленьку, ну, там каністри 20-літрової бензину не хватить, щоб помити, щоб вимити його до ідеального стану, той картридж.
Картридж. Він не розбирається.
Оце стільки болота ми по літру бензину виприскали, це стільки болота намили. І він ще чорний, навіть не видно, що ми його мили. Зараз я його покажу ще. Так, тільки що ви бачили фрагмент відео, де остатки болота в тазіку осталися від наших намагань помити оцей картридж. Показую по деталях. Значить, сам корпус Вимили. Тут низ пластмасові. Оця це тринога, чи як не тринога, а це. Коротше, ця вставка нижня, воно все пластмасове, цей виступ пластмасовий. За ту пластмаску я казав, що у нас щось відломалося, знайшли ми. Це отакий кусочок. Він в ідеалі це приклеюється ось сюди. Оце тако воно має стояти. Але там на двигунові дуже мало місця. Його вийняти, ми коли виймали, ми цю пластмаску нажали, десь вона, може вона була відклеєна вже, але ми їй помогли вискочити, і вона випала, ми її не побачили просто зразу. Виймати, отут 4 чи 5 сантиметрів торчить ця пластмасовий цей виступ, один і другий. Дуже складно вийняти його. Крутили і так, і сяк, поки ми відмучились, там провода впираються з одної сторони, в другій стороні мішає горловина заливна, там ще шпильки підкріплення блока керування двигуном. Ну, це модуль старого зразка, його дуже проблемно виймати тільки за рахунок оцих виступів. Це по корпусові. Що всередині в ньому робиться? Оцей пластмасовий, називаємо його так, стакан, це він вставляється отак. В ньому, отам посадкове місце, от підшипник, це воно туди садиться, забивається і це воно там крутиться. Тут зверху, ось зараз я покажу, пружинка оця, це вона наставляється сюди на вал. Це все збирається, вона наставляється в вал і вже ставиться сама верхня кришка. Ну, на попередньому відео ви бачили, скільки болота. Ми його намагалися мити грушею, з каністри з бензином груша на груші форсунка. Куски болота вилітають, грязь злиється. По ньому, от я наведу ближче, ну не видно, щоб ми щось там добилися якогось результата. Машина, <clears throat> це DAF XF 14 року, 670 тисяч вона пройшла, за 670 тисяч до цього модуля, скоріше всього, <clears throat> ну, ми так підозрюємо, ніхто не дивився. <clears throat> Намагалися ми розібрати цей картридж, щоб його вимити більш досконало. Сталася в нас халепа, розламався оцей магніт, він дуже ніжний. Ми намагалися крутити, якось думали, що його стягнемо. Магніт лоп, картридж вже, можна сказати, полетів. Такого картриджа нового зараз не достати. Це хіба що на розборках десь шукати, і то вони продають модуль сапуна в зборі беушний. Беушний купити, невідомо, чи він буде робити, можливо, так само в нього буде забитий цей картридж, або оці, як казав продавець в магазині, Ну, там, де я купляю запчастини, він казав, що саме перше це можуть вийти з ладу отут ці мозги. І воно може тільки може бути чистий картридж, або якщо в новому старого зразка чи нового зразка, неважливо, модуль сапуна, картридж може бути чистий, а мозги можуть робити погоду. Ну, факт в тому, що такого картриджа ми поки що не знайдемо. Довелося заказати новий модуль сапуна. Покажу я, як ми будемо його встановлювати, як там все, який він має вигляд, чим відрізняється від старого. І покажу вам, як ми будемо встановлювати його на машину, весь цей процес, як краще запроваджувати і наскільки там болтах воно кріпиться, і що ми відкручували, щоб достати старий, і що ми потім назад прикручували, щоб встановити новий. Так що дивіться далі. Ще забув додати стосовно розбирання модуля, коли він в зібраному стані. Кришка сидить дуже туго в цьому корпусі. От посадкове місце, воно дуже туго там сидить. Щоб її вийняти, потрібно декілька тонких викруток, ножик, що-небудь тонке, але міцне. Тонкою викруткою підважуєте в цих місцях, щоб чуть-чуть, хоча б міліметр, півтора появився зазор, і туди встромляєте викрутки. Так робите в декількох місцях і стараєтеся підважувати, підважувати, щоб рівномірно вийшли з усіх сторін з підважуванням, тоді кришка виймається. Далі. Кришку ви зняли, у вас встановлено все тут, картридж стоїть на місці, вам його потрібно вийняти з посадкового місця. Для цього ту пружинку, що я показував, з вала ви знімаєте, воно, картридж стоїть тут всередині. Щоб вийняти картридж, берете тряпочку, обмотуєте вал, берете газового ключа, тряпочкою намотуєте, щоб газовим ключом не попсувати поверхню вала. Зажимаєте газовим ключом і киянкою. Отут, де грубші місця, тут, тут, тут трохи погано, але можна пристроїтись. Отут починаєте газовим ключом на весу тримаєте, а тут чувствительно б'єте. За декілька десятків ударів підшипник вийде з свого посадкового місця і ви, можна буде сказати, повністю розібрали модуль. Оце те, що я хотів додати. Наступний фрагмент відео, це ви вже побачите, як ми отримали новий модуль сапуна і встановлюємо його на автомобіль. Так, відео буде трохи разнобойним, але Заміна модуля сапуна автомобіля DAF XF 106. Модуль сапуна встановлюється, вон я зараз присвічу, вон там он видніється посадкове місце його. Він кріпиться там на 4 болти і тут зверху 2. Для того, щоб його зняти, почистити або замінити фільтруючий елемент, чистять той, що старого зразка, цей, що нового зразка, там фільтруючий елемент міняється. Треба знімати блок керування двигуном, відкручувати деякі гайки там, знімати трубку цю, що від клапаної кришки йде до модуля сапуна, так як її там незручно відз'єднувати. Обов'язково перед цим всім дійством відключаємо повністю електроживлення, акумулятори від'єднуємо, щоб електрики не було в мережі. Модуль сапуна нового зразка. Виглядає він отак. В старому оцей, тут просто прямокутна прокладка цієї піптика немає, цієї прорізі. І оцей механізм, отут, зараз тут литий цілий корпус. Тут він вже ну, тут він цілий, а там пластмасовий в старому. По цьому, ну, я вставлю фотографію, як виглядає цей фільтруючий елемент всередині. Там воно крутиться. От код запчастини отакий. Отак виглядає фішка стандартна, що в старому, що в новому. Так, і тільки от в старому одне з цих вух там воно довше і один отвір ще в ньому є. Коротше, старий я покажу. Зараз ми будемо ставити, ніякого герметика, нічого ми не ставимо. Воно просто вставляється в блок і затискається гайками, ну, вінтами. Зараз ставимо на місце, тоді я покажу подальший процес. Потім покажу старий, що у нас случилося. Так, значить, поставили ми на місце модуль сапуна. Він кріпиться на 6 болтів. Ставиться він зверху, його заставляємо, бо знизу його нереально поставити. Акуратно все садимо на свої місця. Коли його знімаємо, треба відкручувати. Отут є коробочка, от там вона на трьох гайках. Її треба відкрутити, щоб ослабити провода, щоб легше було запроваджувати модуль. Модуль на 6 болтах, я вже сказав. По трубках. Ця трубка це від масляної заливна від переду автомобіля, з-під капота. Вона йде на самий низ і з модуля вихід сюди до рами на ліву сторону, вона під'єднується. Потім з блока трубка Сонце трохи світить. З кришки, верніше, з клапанів виходить трубка, вона йде на самий низ, під'єднується, а зверху модуля, тут паршиво не видно, зверху модуля виходить трубка, це вона вже йде в атмосферу, вихід туди до заду двигуна. Так, всі тут, коли поставили ці гаєчки, позатягували. Тут оцей П-образний кронштейн теж треба відкручувати, бо, ну, він заважає. Потім трубка, отут болтик коротиш верхній, тут два хомути, ну, фіксує цю трубку. Болтик коротиш верхній, і отут це шпилька. До цієї шпильки кріпиться оця П-образний цей кронштейн. Так само воно на гайках. Тут я неправильно сказав, 5 болтів і одна шпилька кріпить модуль сапуна. От шпилька тут, до неї також кріпиться цей П-образний кронштейн. Так, зараз ми перевіряємо ще, де ми що упустили. І будемо, у нас, в принципі, вже все готово до встановлення блока керування двигуном. Зараз ми ще переглянемо. Я включуся, якщо, а ні, то вже включуся тоді, коли поставимо блок керування двигуном. Так, <clears throat> там перевірили, все кругом затягнуто. Все на своїх місцях, все під'єднано, трубки під'єднані правильно. Тепер вставляємо блок керування двигуном. Його, отак, якщо дивитися на нього зараз, треба заводити отак. Трохи треба впертися в оці жмути, в ізоляцію цих, захист цих проводів. І він вплотну тут проходить попід горловину. І акуратно садите його на свої місця. Тут не забувайте, що дві втулочки зверху, тут закручується гайками, знизу два болти. Там не знаю, чи видно вам, чи ні. Там два болти. Тепер слідуючий етап, під'єднуємо на місце всі штекери. І отут на кожен жмут проводів зверху і знизу є вінтиками, воно фіксується, щоб нікуди не рухалося. В общем, зараз це все діло зробимо. І, в принципі, у нас все готово. Можна буде заводити і дивитися, що воно нам каже. Так, після <clears throat> заміни модуля сапуна в мене вже зо 4 чи 5 місяців на 20-й хвилині, коли я завів, прогрів машину, або вона на холостих стоїть, калатає. Коротше, на 20-й хвилині після того, як я завів, викидало помилку несправність двигуна. Викидало жовтим, тут горів знак оклику.
Бували моменти, що заходив глюк, воно червоним викидало один раз всю дорогу, я 100 кілометрів їхав відрізок дороги, то воно з інтервалом 10 хвилин всю дорогу червоним викидало помилку, що несправність двигуна, стоп, і кричало постійно, що несправність двигуна. Після заміни модуля сапуна поставили новий, вже цього момента немає, ошибку не б'є. Оце я зараз проїхав в кар'єрі назад 31 кілометр, на 20-й хвилині нічого не відбулося, так що все мовчить. Но горить ще чек. Може бути таке, що через декілька сотень кілометрів він погасне. Це я допускаю такий варіант. Ні, то на DAF сервісі доведеться до електрика заїхати, щоб удалив цю помилку. І подивився, що там ще з машиною. Так, зараз буде шок-контент. Такого на Ютубі ви ще не бачили точно. Картридж модуля сапуна старого зразка. У нас, по-перше, вийшли з ладу мозги, а по-друге, намагаючись помити даний картридж, ми пошкодили магніт, тобто картридж вже в роботу ніяк не піде. Зараз ми будемо намагатися його розібрати, ще поки ми не знаємо, як це воно має відбутися, щоб побачити, чи правду розказують то, що можливо його помити, чи неможливо. Я ж кажу, на попередніх відео я вже казав, ми потратили більше 3 літрів бензину на його мойку, і от між цих шпарин так і вилітають, якщо так видно, не знаю, видно трохи. Кожен раз ми миємо через форсуночку бензином і вилітають клаки, клаки і клаки з нього. Зараз ми будемо його розбирати, і потім я включуся, покажу, що ж там всередині, чи можливо його помити, чи це просто чиясь суб'єктивна думка була на Ютубі сказана. Так, давай, кажи.
Ну, рішили ми розібрати, подивитися, яке її устройство цієї центрифуги. Значить, магніт тут посаджений на втулку, на клей, видно. Втулка запресовується на вал, десь видно на гарячу, тому що її зняти було неможливо. Ми розрізали ось до це составні цієї втулки. Ми її розрізали повністю, геть розрізали пружину, потім знімається пружина. І тепер ось воно роз'єднується. Воно, опа. Ось. От составні, бачите, які.
Пластмасові тарілочки такі.
Пластмасові тарілочки, що з пазиками.
Всередині там, да.
Як його вимити всередині? Ти його неможливо вимити, тому що воно спресоване.
Ніяк. Воно позасихало, виймай туди, виймай ще пару штук, воно позасихало, от ми Ми миємо що? Ми миємо тільки кант, а всередині, от ви бачите, от дивіться, що робиться.
Так.
Оце ж воно ж не вимивається, його треба або класти в бензин, чи що, щоб воно відкисало, і то потім навіть нічого не...
Та воно нічого, ти ж не підлізеш, бо воно ж спресовано, ти, ось до воно спресовано тако, ти тільки кантик помиєш.
Це
А оце все всередині, а воно за що того, що маса оцього, бачиш, ось дивись, оце сажа прямо вже за роки.
сажа.
Ця центрофуга відходила в нас, считай, 670 тисяч. І
Коротше, отакий механізм.
ось до.
Отакі тарілочки всередині такого. Ця, що верхня закриває їх всіх, отакий вигляд має.
От і вони, ось до такі тарілочки, вони на пазік садяться, ось до.
Ну, так що, якщо ви знайдете те відео того чоловіка, що він розказував, що там миєш і все, ну це бутафода, це так, як то кажуть, начистити тільки носки туфлі, а останні туфлі будуть грязні.
Це таке бутафорське миття.
Там он покажи, чекай, чекай, покажи, отут є такі ці зубчики, зірочка така, що вони надіваються отут на посадочні місця.
Зірочка, це пластмаса, де вони надіваються на пластмаску таку.
Так, отакий він вигляд має.
Ну це воно. Ось його помити його нереально, тому що воно спресоване. Аби воно хоч розбиралося, щоб воно було розборне. Отак зараз ми його все знімемо.
Показуй, давай, що там робиться. Отакий вигляд. Ще не все, ще одне чи що, чи ні.
Так. Ну тепер оцей корпус цей знімати.
То корпус там вже.
Зараз ми його ще зіб'ємо, подивимося, як ця пластмаса посаджена на валік. Потім покажемо. Тут почіпник, це його ми знімемо.
Так, домучили ми таки цього вала. Оце пластмасова ця штука, де на ній всі пластини кріпилися.
Кріпили.
Ось воно розлетілося. Тут, бачите, отакі виступи є і такі самі виступи на валові, воно десь на гарачу садилося на заводі. Тобто вся ця конструкція, вона є нерозборною. Почистити є ж, так як отут отаке робиться, от ви бачите, на світлі видно, скільки там цього нагару. Почистити її, помити, коли воно отак спресоване, це нереально навіть. Тим більше, що воно звідси доступ закритий, ти звідси не помиєш, і з цієї сторони ти не помиєш, воно все закрите. Збоку мити це не варіант. Тобто з картридж старого зразка на модуль сапуна його краще міняти.
Міняти.
Ну, зараз їх вже немає в продажі, зараз всі йдуть нові, там інакший картридж йде. Ну, хто має ще такий тип картриджів, то не знаю, що вам порадити. Або ставте з розборки новішого зразка беріть, хто має можливість, купляйте новий. Ну, старого типу картридж він є нерозборним, помити його це так собі, там може 2% ефективності буде від того миття. Отакий Шок-контент сьогодні був. Так, ще один такий момент по перевірці мозгів модуля сапуна автомобіля DAF XF Euro 6. Неважливо, чи він нового зразка, чи він старого зразка. Схема виглядає наступним чином. Потрібен мультиметр. Мультиметр виставляєте от на значення 200К, оце 200 тисяч Ом, якщо я правильно пам'ятаю курс фізики. Перевіряється наступним чином, ось по цій схемі. Плюс ми ставимо на першу клему. І йдемо по порядку. Перший, другий. І дивимося на значення. От, бачите, є. Давай, перший, третій. Нічого не показує. Перший, четвертий. Показує. Так, далі. Переставляй плюс на другу клему. Другий, третій давай. Це цибнули цифри. Другий, третій. І переставляй плюс на третій тепер. Плюс на третій і четвертий мінус. Тоже цибнули цифри. А по правильному, коли він робочий і все в порядку, яке положення ви не ставили мультиметр, воно мають бути нулі. От. Ми це вже побачили після того, як поставили свій модуль сапуна новий на автомобіль, але ошибка зникла, значить, все працює бездоганно. А вам, якщо є якісь моменти по помилках <clears throat> в автомобілі, якщо ви підозрюєте, що це модуль сапуна, то от яким чином можна перевірити, чи працює, чи не працює. От, воно це бає цифри, а має бути скрізь нулі, воно не повинно ніяких цифр показувати. Яку б комбінацію ви не вибирали, от ще раз покажу, як воно має бути. Коли все в порядку, воно все має показувати нулі. Коли ви працюєте по такій комбінації. От.